Усім привіт, друзі! З вами Кіномозок. На великих екранах виходить нова історія про Ваяну з острова Мотонуї. А отже зараз саме час пригадати, яку пригоду пережила смілива не принцеса у першій частині. І з цією метою я презентую вам свій бомбезний переказ мультфільму Ваяна. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! Колись дуже-дуже давно не було абсолютно нічого. Уявіть собі, ні кіно, ні сидру з чіпсами, ні селфі з кошенятами. Словом, фігові були часи. Тоді одного дня з'явилася богиня острів Тефіті, яка могла створювати життя та усілякі плюшки. Створила вона острови, людей і словом все-все-все. Кіно та сидру, звісно, все ще треба почекати кілька тисяч років, але це вже хоча б щось. Робила вона всі ці життєдайні фокуси за допомогою свого серця. А коли маєш таку силу, то звісно знайдуться ті, хто хоче її забрати, бо нефіг, ми теж так хочемо. І ось знайшовся такий умілець на імення Мауї, головна фішка якого те, що він не зареєстрований анімаг. Прилетів він на Тефіті у вигляді орла, потім поперетворювався на якихось повзучих гадів, заліз у печеру, виколупав звідти серце у вигляді смарагда і дав по газах. Але не так сталося, як гадалося, бо не встиг він відплисти, як з'явився лавовий бог Тека і такий: чуєш ти, серце на базу жени? Цей Тека то така штука типу Суртура з третього Тора. Мауї йому: іди нафіг, серце моє, словом вони закусилися, і оскільки Мауї лише напівбог, який ніц не може без свого дрина у вигляді гака, то отримав трендюлів, а смарагдове серце пішло на дно океану ще до того, як Титанік зробив це мейнстрімом. З тих пір минуло близько тисячі років і на всю землю поступово розповзається темрява, яка колись таки поглине усе, що існує. Словом, світ чекає апокаліпсис, і знову тобі ні кіно, ні сидру чіпсами, коротше, капець. Отакі казки на ніч розказує дітям одна божевільна бабуся. Діти, звісно, такої страшилки бояться, усі окрім сміливої дівчинки Ваяни, яка, як ви розумієте, наша головна героїня. Поки діточки від страху не притомнюють, вона біжить до океану, де він несподівано починає з нею спілкуватися, після того, як вона рятує черепашку. Ох, не гралася вона в дитинстві в Маріо, бо знала тоді, що черепахи це ще ті падлюки, але це я трохи відволікся. Так от, говорила вона собі з океаном, аж тут він мало не на блюдечку з позолотою приносить їй серце Тефіті. Ідилію перериває переляканий батько, вона йому каже про серце, а він такий: мала, ти з океаном розмовляєш, іди кепочку одягни, бо вже в голову напекло.
Словом, як ви зрозуміли, Ваяна хоче плавати, батьки кажуть, це небезпечно, краще добре вчися, ти майбутній вождь, від тебе залежить наше майбутнє. Словом, вся ця нудна туфта, якою батьки дітей пічкають. А ось її божевільна бабця каже, не зраджуй своїм мріям. Словом, класичний конфлікт поколінь. Минає десь років 10, Ваяну готують стати новим вождем, аж тут приходить біда, звідки не чекали. На деревах ростуть гнилі кокоси, риби в лагуні немає, їсти скоро буде нічого, словом, наближається трендець. Ваяна каже, а що як нам не рибалити десь за рифом у відкритому океані? Батько на це психує і каже, краще вмерти з голоду, ніж плисти за риф. А мама розказує Ваяні, що її батько сам колись подався в океан зі своїм товаришем, який там і потонув. Ваяна починає співати, що океан її кличе, але якщо я вставлю сюди цю пісню, YouTube забанить це відео. Захопившись, вона знаходить себе майже посеред океану, але ловить кілька моцних хвиль, які добряче приклали її об дно. На березі бабця їй каже, пішли щось покажу, і веде її до таємної печери, де стоїть ціла купа каное. Ваяна сповнюється пам'яттю предків і виявляє, що колись вони з криком «Оле-оле» цілими сім'ями борознили простори океану. Але після того, як отой поц Мауї стирив серце Тефіті, океан став трохи злим, з'явилися всілякі небезпечні крокозябри і плавати стало трохи небезпечно. Бабця їй каже, що треба відшукати Мауї і змусити його повернути серце на місце. Ваяна розуміє, що 10 років тому їй не в голову напекло, бо була без кепки, а океан реально з нею говорить. Того ж вечора бабця відходить у кращий світ, а Ваяна, спакувавши нехитрі манатки, бере каноє та пливе на пошуки Мауї, в процесі з'ясувавши, що разом з нею опинився оцей прибацаний косоокий півень Ай-Ай. Зловивши невеличку хвилю, вона знаходить себе на якомусь острові. Витряхнувши пісок з усіх найнесподіваніших місць, вона починає психувати, мовляв, океане, ти поц. Спершу сказав, ти обрана, пливи, а тоді ледь не втопив, що це таке? Аж тут вона бачить на скелях намальовані гаки, і океан такий, можеш не дякувати. Тим часом за скелі виходить Мауї, така шафа 2 на 2, бачить каноя і вже кумекає, як зриснути з острова. Аж тут Ваяна йому весло до горла і каже, значить так, зараз ти попливеш зі мною і повернеш серце, яке вкрав. Він їй каже, мала, що ти мені тут розписуєш, ці руки нічого не крали. Вона йому, ой, тільки не вдавай себе бджоляра. А Мауї раптом видає, слухай, замість наїжджати краще б мені подякувала. І поки Двейн Джонсон співає You Welcome, яку я не можу вставити, щоб YouTube не забанив це відео, цікавий факт.
Чи знали ви, що в оригіналі дівчину звуть Моана, але в нас вона стала Ваяною через Моану Поці, італійську зірку фільмів для дорослих, з якою наші глядачі не хотіли, щоб малеча асоціювала головну героїню. Щоправда, іноземну аудиторію це вочевидь не бентежить, але то вже таке. Про це та ще багато цікавих фактів розповідав мій колега NotGeek, чиї відео також раджу вам глянути. Але, звісно, після того, як додивитися це. Отже, поки Мауї тирить каное, Ваяна, вигинаючись не гірше, ніж своя знаменита тезка, вилазить з печери, куди він її запхнув, застрибує на каное і каже: «Ніфіга, ти підеш зі мною». Мауї їй каже: «І з якої б то радості?» Ваяна йому: «А нічого, що я заради цього цілий океан перепливла». Мауї їй: «Ну, молодець, перепливла, а мені що з того?» Словом, поки вони там з'ясовують хто, з ким, куди і чому, на них нападає банда прибацаних антропоморфних кокосів. Відсилання до Безумного Макса, тільки вогнедишної гітари не вистачає. Вони на силу відбиваються, влаштувавши їм зіткнення континентів. Ще трохи погиркавшись, вони вирішують спершу відшукати гак Мауї, бо він єдиний зможе протистояти Суртуру, а без гака він наче нуль без палички. Поцупив його такий собі Тома Толік. <laughs> Зрозуміли? Тома і Толік. Ой, вибачте, відволікся. На ранок вони прибувають до вежі Саурона, яка стирчить просто посеред океана, і щоб дістатися до Толіка, треба забратися аж на її верхівку, а потім сиганути вниз фіг зна з якої висоти. І окей, якщо Мауї напівбог, то як Ваяна залишилася з усіма кістками в тілі? Словом, стрибнувши, вони потрапляють до лігва Годзіли. Он він, до речі, ходить. А всередині величезної мушлі на купі скарбів, наче той дрин, стерчить гак Мауї. Ваяна хоче просто його забрати, але він їй каже: «Ні-ні-ні, тут треба по науці. Ти Гобіта бачила? Пам'ятаєш, як Більбо дракона затрендів, а потім потягнув гори камінь? От будеш зараз замість Гобіта». Ваяні, звісно, такий розклад не по приколу, але виходу нема, тож вона йде до Толіка, який виявився гігантським крабом, і каже: «Ми там чули за тебе всілякі легенди, тири-пири, все таке». Толя починає співати, який він крутий суперкраб, а тим часом Мауї дістає такий свій гак, але от незадачка. За тисячу років в нього злетіли заводські налаштування, і тепер він може перетворювати тільки рандомно. З горем навпіл вони вибираються на поверхню, де Мауї косплеїть Віктора Крама. Поки вони пливуть, Мауї розповідає, що батьки в нього були звичайними маглами і замість слова «анімаг» знали слово «квадробер». Тож вирішили, нафіг нам таке треба, і мало не втопили його в океані. Але боги його врятували, зробили безсмертним, невразливим, дали йому гак, і він, наче Геркулес, став подвиги усілякі здійснювати, за кожен з яких отримував нову модну татуху, включно із маленьким тату Мауї, який грає час від часу роль його совісті.
І серце він тоді стирив не для себе, а щоб люди його полюбили. Ваяна вмикає психолога, допомагає йому знову повірити в себе, він повертає гакові базові налаштування і наче все good. Вони допливають до Тефіті, де на них вже чекає Суртур. Мауї перетворюється на орла з Володаря Перснів і намагається повернути серце на місце, але, отримавши тричі по голові, знову зловив мінус мораль, пошкодив гак і полетів собі геть. Ваяна, наче Роуз, викидає серце в океан, аж тут з'являється дух її бабці і каже: «Не забувай, хто ти є». Ваяна знову сповнюється пам'яттю предків і вирішує, ну його нафіг того Мауї, сама серце поверну. Вона знову повертається до Тефіті, Суртур на неї нападає, але вона, скориставшись його алергією на воду, перепливає рифи, а тут ще й Мауї повернувся і такий: «А, лава в лоб то лава в лоб». Словом, починається битва з босом. Поки Мауї як може відволікає Суртура, Ваяна допливає до самого острова і тут стається несподіваний поворот. Виявляється, що Суртур – це насправді безсердечна Тефіті. Ваяна повертає їй серце і вона перетворюється на от таку красиву дівчину острів. Словом, хлопці, ніколи не смійте розбивати дівчатам серце, якщо не хочете, щоб вони перетворилися на отаких злючих монстрів. Тефіті дає Ваяні новий човен, Мауї новий гак замість того, що він розгепав, і в позі зародку лягає знову спати. Ваяна повертається додому, усі на острові також сповнюються пам'яттю предків і з криком «Оле-оле» знову рушають в океан. Ох, був би там Барбоса, він би їм розповів.
Кращі були часи, коли панування в морях досягали не угодами з надприродними істотами, а потом, силою і нашою відвагою. Ви згодні, що це так?
Словом, в океані на них вже чекає нова пригода, в якій їм доведеться об'єднати усі існуючі острови, але за це я вже розповідатиму у своєму повноцінному огляді. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій переказ. Пишіть у коментарях, чи бачили ви перший мультфільм, чи підете ви на другий і чого ви від нього очікуєте. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше став лише страшним спогадом. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.